У Києві перша година ночі. Нічним містом летіла іномарка. Шалена швидкість та різкий поворот. Уже й так зрозуміло, речі несумісні. А цей брухт, на який перетворився автомобіль, вкотре це довів. Наша знімальна група працює у Дніпровському районі столиці. Тут, на проспекті Визволителів, автомобіль «Акура» влетів у стовп і спалахнув. Свідки кажуть, дорога була порожня.
Я видел, он сам никого не мешал ему, ни машинке, ни люди, сам перевернулся, сам прокрутил.
То есть человек сам не справился с управлением?
Да, сам.
Очевидці розповіли, водій на шаленій швидкості на повороті втратив кермування, вдарився у відбійник, просунувся метрів 50 на боці й врізався у електроопору. А потім автівка спалахнула. Ще до приїзду рятувальників на допомогу водію понівеченого авто кинулися небайдужі автомобілісти.
На месте ДТП я насчитал 5 огнетушителей. Это значит, что остановилось 5 машин, и люди пытались до приезда пожарных загасить Акуру.
В іномарці був водій та пасажир. На щастя, всі вижили. Спершу з авто вибрався водій і витягнув із салону пасажира. Його ще до нашого приїзду забрали медики. Тож поспілкуватися вдалося лише з кермувальником. Виявилося, що він не власник автомобіля.
Я драйвер.
Ага, то есть хозяин где-то вас вызвал из клуба, ехал?
Вызвал, пьяный хозяин вызвал из клуба, чтобы перегнать машину.
Чоловік сказав, що дійсно втратив контроль над автівкою і розповів про все, що сталося.
Крутанула машину.
Просто машину?
Просто крутанула машину на повороте, да.
А скорость какая была?
Ну, где-то примерно 130. Крутанула машину, ударила в отбойник, а потом сюда.
И потом она загорелась?
А потом она загорелась.
Очевидно, що автопригода сталася через високу швидкість. Та в будь-якому разі висновки будуть робити інспектори ДАІ, які залишилися спілкуватися з драйвером Шибайголовою. Точно можна сказати лише одне – власник автомобіля вже навряд чи колись сяде за його кермо. За словами фахівців, «Акура» ремонту не підлягає. Розбиту автівку за кілька годин забрав евакуатор. Пам'ятайте, якщо раптом у вас зламалася машина або ж ви потрапили у ДТП і не знаєте, як діяти у тій чи іншій ситуації, вам допоможуть оператори гарячої лінії «Магнолії ТВ». Вони з'єднають вас з автоадвокатом або ж викличуть автоевакуатор у будь-який куточок країни. Щоб зателефонувати на нашу гарячу лінію, набирайте з мобільного короткий номер 221. А більше відео з карколомними кульбітами іномарки «Акура» ви можете подивитися на офіційному каналі «Магнолії ТВ» в Ютубі.